Україна вивчає можливість тісніше прив'язати гривню до євро замість долара. Це на тлі зміцнення відносин з Європою, розповів керівник Національного банку Андрій Пишний Reuters. За його словами, потенційний вступ до ЄС України, посилення ролі блоку у забезпеченні нашої обороноздатності, велика мінливість на світових ринках, ймовірність фрагментації світової торгівлі змушують Національний банк України розглянути питання, чи слід зробити євро базовою валютою. Керівник Національного банку України зауважив, ця робота складна і вимагає якісної різнобічної підготовки. Операції з доларом США домінують у всіх сегментах валютного ринку, проте частка операцій у євро зростає у більшості сегментів помірковано.